Як назвати дитину? Що написати на новорічній карточці батькам? Який новорічний подарунок обрати важливій людині? Привіт, я Женя Міллер, і я займаюся тим, що заряджаю амбітних людей та компаній на брендовість та маркетингову харизму. Я записую ці бренд-влоги, щоб наші підприємці не тільки знаходили е, ті самі шляхи до сердець своїх майбутніх покупців, але й розумілися на тому, як працює бренд-емпатія. Поширюйте ці відео знайомим тим, хто вже має свій бізнес або тільки починає. Та, звісно, втисніть гарного лайка. Погнали! Як бачите, взагалі, це екстрений випуск бренд-влогу, і в ньому ми раз і назавжди визначимось, який же ж логотип самий кращий в світі. Я оце тут розмірковую. Виявляється, що такі питання на кшталт, як назвати дитину, що написати на новорічній карточці батькам, який новорічний подарунок обрати важливій людині. Виявляється, що всі ці запитання так чи інакше напряму перетинаються із брендингом, із брендинговою комунікацією, ну і взагалі з бренд, з брендинг-емпатією, так, так мовити. Напевно, кожен з вас опинявся в ситуації, коли вам задають те саме зненавиджене багатьма дизайнерами логотипів запитання: як тобі цей логотип? Мені дуже важливо, що ти думаєш з приводу там цього логотипу. Або ви навіть відкривали свій бізнес та вагалися, який же ж логотип обрати, і ну, усі ці творчі тортури проходили. Звісно, є багато критеріїв логотипу: художність, технологічність, креативність, емоційність, метафоричність, там геометричність і, і ще десятки, десятки, десятки. Але який же ж він, самий кращий в світі логотип? В чому його рецепт? Якщо стисло та в двох словах, самий кращий в світі логотип – це той логотип, який заряджено історією, яка за ним стоїть, чи яка його стосується, чи яка від нього ісходить. Чим та історія сильніше заряджена на емоції, на події, на торкання до життів людей, тим вища цінність логотипу. Тож, який логотип єдино та непорушно кращий в історії? Може, логотип Pepsi за мільйон доларів? Або може логотип бі бі сі за мільйон вісімсот тисяч доларів? Або логотип Гугла за, за безкоштовно. <laughs> Тож, якщо у вас хтось колись запитається, який логотип самий кращий в світі, тепер ви знаєте відповідь.